День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. нуль чотири тридцять один, двадцять чотири нуль два. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля.
Ой, у лузі червона калина похилилася, тому ж наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Другий куплет.
А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязік Барбарес. А прем'єр Джонсонюк Борис, тан танки грязь, тан танки грязь. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грязік Барбарес, тан танки грязік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
Тихо на дворі, і тільки чути, як, як матері слова летіли, летів ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина вже чекає, та Боже його душа. Мам, я бою за долю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернеться живі.
Ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.